Коляд, коляд, коляда, як свячена вода, та й окропить серце й очі, і співати їй схоче, і дідусь, і батько, і син, всі онуки як один. Коляда лунає всюди, колядуйте, добрі люди, колядуйте з нами, люди. Колядую радую втіху, щоб не було горя ні лиха, щоб у кожнім місті і селі був достаток на столі. Коляд, коляд, коляда, як свячена вода, хай окропить серце й очі і співає.
Ми святкуємо Різдво, але я вже в церкві казав, але багато наших воїнів в окопах. Вони не можуть з'їсти те, що ми їмо. Вони не можуть сьогодні навіть часом обігріти в тих окопах себе, тому що немає тепла. І ми повинні пам'ятати. Так що пам'ятаємо за наших воїнів, тому що вони захищають, захищають нашу свободу, захищають нашу незалежність. І молімося, щоб та свобода і незалежність скоро прийшла на нашу рідну землю, на нашу Україну. Нехай так буде.
Щедрий вечір, добрий вечір, господарю дому.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочки кашки, кільце ковбаски. А якщо не дасте кишку, то з'їм за тишку. Добрий вечір вам у хаті.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. З Новим роком йду до хати, щоб вам щастя побажати. Ой, Василечку!
Серце моє!
Нема краще, як нас двоє.
Іду я до млина, до дирявого, чи не стріну Василя кучерявого. Коротенько йшла, заросилася, вже я своїм Василем посварилася. Та за яблучка, та за грушечку, перекосить мене Моя душенько.
Ні. Все, не мішай мені працювати.
Та за грушечку, та за сливочку, перепусти мене, мій Василечку.
Там, де коза ходить, там жито родить. Тупни, козко, ногою, щоб жито було з горою. Тупни, козко, рогом, щоб жито було з полем.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, колю колю рогами, діставай пирога, віддавай п'ятака, бо як тупну я ногою, та наставлю гострий ріг. Де мій кошик з колядою? Я візьму собі пиріг.
Та невже так? Нічого немає. Треба дуду брати, козу годувати, козу оживляти. Танцюй, коза, танцюй. Хазяїне, неси пиріжок, неси горішки, неси ковбасу, пиріг.
Пиріжок з капустою, хай хата буде за густою.
А давайте на дохід. Хай всьому вашому роду, та щоб не було переводу.
Засіваймо ж, любі друзі, як то здавна повелось, щоб минуле все минулось.
А найкращий
А найкраще
Співаю і усім в новому році щастя нагадаю. Подивлюся я в майбутнє, ще й на картах кину. Побажаю я достатку в кожну родину. Всю правду розкажу, на новий рік поворожу.
Бери, вдвоем подвези туда и вдвоем его охмуряйте. А далі що?
Україна колядує, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа, ангели співають, прославляємо Христа.
Аре.